На останній сесії позачерговій, 31-й, йшла мова про те, що ви перебуваєте у відпустці. І ви пішли у відпустку в доволі, ну, такий напружений момент, коли місто готується до нового опалювального сезону, коли є безліч питань по фінансуванню з бюджету, коли недофінансовані ремонтні роботи наших садочків, шкіл. Тобто в такий момент ви пішли у відпустку, сховалися в лікарні, будучи у відпустці, і покинули місто на призволяще.
Ну, я думаю, що це так говорять, а насправді вона абсолютно не так. І хочу сказати одне, що якщо система відпрацьована, то вона працює незалежно від того, де знаходиться керівник. І сьогодні, скажімо, навіть у спосіб, коли я знаходжусь десь чи відрядженні, чи навіть у короткотерміновій відпустці, це не означає, що я покидаю зв'язок або контроль над головними процесами, які є необхідні для здійснення в цей період. Тому дійсно, не бувши 4 роки в відпустці практично, в мене була запланована така короткотермінова відпустка, ну хоча б чисто до таких обставин, що людина ж повинна якось собі десь хоч неділю там, чи дві приділити якусь увагу і розв'язати якісь свої особисті питання. Але такий збіг обставин, коли я в перший день практично відпустки попав у лікарню, перебуваючи в Чернігові на зустрічі в адміністрації, після завершення наради я практично через швидку допомогу і попав. Ну, це буває, знаєте, як кажуть, всі ходимо під Богом.
Всі люди.
І всі люди, вони земні, немає якихось особливих, які від цього застраховані. Але те, що хтось намагається видати за те, що б йому хотілося, це не відповідає дійсності, оскільки головне проблемне питання, або, скажімо, такі глобальні, які треба було вирішувати для забезпечення функціонування всієї інженерної мережі міста, всього господарства, вони розв'язувались і розв'язуються системно, незалежно від періоду року. І завжди мій принцип був такий, він і залишився, що завершуючи опалювальний період, ми починаємо підготовку до нового. Та я думаю, що в рамках реалізації тих заходів ми сьогодні практично виконали весь обсяг технічних робіт і технічний стан всіх комунікацій відповідає достатньому рівню для того, щоб і сьогодні почати функціонування або опалення здійснювати всіх населення, в тому числі бюджетних закладів і інших.
А фінансовий бік?
Мова йде про те, що Відносно фінансування. Ну, відносно фінансування, для того, щоб критикувати або щось говорити, треба в цьому ще трошки розумітись і розумітись об'єктивно. Головний вектор дій або головний фінансовий ресурс був спланований у відповідності до прийнятого нашого бюджету, але я б не хотів сьогодні детально говорити про ці теми, бо це займе багато часу. А скажу, що головна, або, кажуть, львова доля всього цього грошового ресурсу, вона, безумовно, йде на фінансування бюджетних установ, і, перш за все, це соціально захищені статті. І те, що відбувалося, скажімо, з використанням бюджетних коштів, воно якраз відповідає всім вимогам і тим же прийнятим сесійним рішенням, де сказано, що першочергові видатки – це виплата заробітної плати всім бюджетчикам і, відповідно, фінансування соціально захищених статей. Якщо говорити в рамках, скажімо, видатків або в розрізі видатків, то майже 95% це займаються якраз видатки. І решта – це мізер, який направляється сьогодні на фінансування інших статей. Тому, навіть незважаючи на такі пропорції, і, до речі, хочу сказати, що це не Ніжин особливістю. Ми ще є одні з, будемо сказати, серед регіонів непогано виглядаємо, тому що ми практично не допускали на виникнення заборгованості по заробітній платі і заборгованості по енергоносіях. Тому, говорячи про те, що хтось хоче нав'язати, хочу сказати, що це абсолютно надумані факти для того, щоб створити якийсь ажіотаж або загострити відповідно на політичному, скажімо, цьому, скажімо, бажанні чи фоні здійснити свої там якісь наміри щодо продовження відповідної групи людей боротьби проти мене. Тому, забезпечивши видатки або виплати заробітної плати, профінансувавши практично все, що ми опалювали чи наосвітлювали, хочу сказати, що в цьому нема проблеми. Ми маємо тільки 400 тисяч заборгованості по опаленню за об'єкти культури. Але це було пов'язано з тим, що вони своєчасно не змогли, не виставили певні рахунки, і система фінансування або порядок проведення фінансування щодо виплати заробітної плати бюджетчикам, і в першу чергу вчителям, створила такі умови, що ми певний час не могли цього зробити, оскільки 90% всіх надходжень казначейство направляє незалежно від мого бажання чи до бажання будь-кого із депутатів, чи тих людей, які намагаються щось критикувати або пропонувати, на ці виплати. Це йде в розрізі 2/12 бюджетних призначень. І такий порядок, він особливий в цьому році не тільки для Ніжина, для всіх регіонів України.
Ми що в даному розраховуємо, і це говорить, що моя, не говорить, що моя відсутність, вона абсолютно, значить, якимсь чином проявляє або демонструє байдужість, в тому числі і фінансового управління, до розв'язання цієї проблеми. Ми щоденно, і сьогодні я в режимі телефонному практично включаюся в ці процеси і ведемо роботу, і не тільки ми, а й, я думаю, що керівники інших міст, і в тому плані, щоб добитись від Міністерства фінансів дозволу, щоб нам або залишили не 10% щоденних надходжень, а хоча б 20%, як це було раніше в минулому році. І друге, щоб дозволили із позички 2/12 брати кошти на виплату енергоносії, медикаменти і харчування. У нас проблема в цьому теж складається. Як мені сьогодні повідомив начальник головного фінансового управління області Дудко Валерій Володимирович, я з ним постійно спілкуюся, що важливий такий варіант буде знайдений. Тобто ми зможемо вирішити щодо проведення фінансування за рахунок цієї позички і питання, які пов'язані з енергоносіями і іншими соціально захищеними статтями. Хочу сказати, що наш внутрішній резерв, він в деякій мірі, скажімо, дозволить нам провести це фінансування, але ми повинні будемо перейти в режим отримання відповідних позичок в розмірі 1/12 бюджетних призначень, але ми повинні погасити ту позичку, яку взяли в розмірі 2/12. Це на сьогоднішній день 3 мільйони 800. Якщо врахувати, що план надходжень ми будемо виконувати, що ми робили постійно і до цього, в тому числі в цьому місяці, то нам десь знадобиться днів 10. Днів 10 це вже буде виникати певні, скажімо, моменти щодо невеликого порушення графіків виплат. І зараз ми консультуємося на предмет того, щоб наші дії були синхронними, щоб вони не були такими, які виходять за межі загальнообласних намірів і дій, але такі, які все-таки в складних умовах дадуть можливість забезпечити фінансовим ресурсом по мінімуму в межах наших запланованих видатків і доходів фінансування зазначених установ. Тому я б сьогодні сказав, що ми маємо показники по перевиконанню бюджету. Я хотів би звернути і роз'яснити або сказати тим, хто намагається говорити, що давайте повернемося на початок року, коли ми залишили відповідну мережу бюджетну, ми практично єдине місто, мабуть, по Україні, яке сьогодні з чого не зробило в плані оптимізації мережі.
І ми витримуємо це навантаження за рахунок от таких, скажімо, строгої економії і відповідального підходу до використання цих бюджетних коштів. І хочу сказати, що ми тоді говорили, що 27 мільйонів на початок року.
Не вистачає, так.
Це записано у наших рішеннях, і це є той скритий дефіцит бюджету, який зафіксований. Він аналогічно, скажімо, поширюється або, будемо сказати, є присутнім і для інших регіонів і районів. Тому навіть в таких умовах досягнення певного перевиконання доходів бюджету, а воно є, і це очевидно, не змушені направляти їх на виплату заробітної плати. Тобто навіть при нашому бажанні це зобов'язує правила фінансування або правила гри, які закладені Міністерством фінансів, оскільки фінансування видатків йде через відділення держказначейства. І тому немає тут того, що говориться, є, безумовно, наше бажання отримати і профінансувати більше. І я вам скажу таким чином, що, скажімо, є роботи вкрай необхідні, є роботи, не виконавши яких ми не можемо фінансувати, а є роботи, які ми плануємо. Тобто ми хочемо, щоб було краще, але незважаючи, скажімо, на обмеженість, у нас більше бажань, чим, скажімо, реального фінансового ресурсу можливості. Тому ніякої трагедії немає, і з приводу цих чуток мною було запропоновано провести засідання виконавчого комітету. Я думаю, що ви були присутні, ви маєте певну інформацію про рівень підготовки, і я думаю, що в своїх репортажах ви це людям роз'ясните. То хотів би відповісти, що незважаючи на от такий збіг обставин або на мою, так сказати, короткотермінову відсутність, цей процес до цього всього ми підходимо відповідально. Відповідально, я думаю, що Нежин, як завжди, буде в числі тих, хто своєчасно, в повному обсязі підготується до зими і буде нормально проведений цей період. Це я говорю з точки зору, скажімо, достатньо такого рівня професійного аналізу, підходу і практично не щоденного, ну може майже щоденного спілкування з керівниками тих установ, які займаються підготовкою до зими. От я, до речі, вчора спілкувався із начальником Ніжин-тепломереж Сергієм Михайловичем Чепурним, і він мені інформує, що 98% ми готові. У нас є єдина проблема, придавили тепломережу по вулиці Незалежності, є участок чи ділянка, де знаходяться кіоски. Зараз іде робота, сьогодні, по моїм дорученням, заступник займається спільно Як тимчасово переставити ці кіоски і відновити цю трасу. І так практично ми готові навіть включатись зараз. Тобто все це є трошки, скажімо, не трошки, а бажанням надумати, дестабілізувати ситуацію або нагнітати, що нема, там все завал і так далі. Все це робиться з єдиною метою цих видатних у кавичках діячів, які, ну, яким я як кістка то в горлі, і вони намагаються будь-яку мету, будь-який спосіб все це перекрутити.
Наскільки правомочно і законно те, що ви, перебуваючи у відпустці і, зокрема, на лікарняному в даний час, ведете практично повний хід, контролюєте все це, ведете роботу, нібито ви перебуваєте на своєму робочому місці, але просто воно трохи зсунулося в просторі і в часі.
Ну,
І те, що ви нікому не передали право підпису фінансових документів.
я вам скажу таким чином. Значить, ну, це не зовсім відповідає дійсності. По-перше, право підпису є у заступника Роговинської Світлани Юрівни, але, скажімо, головний розпорядник кредитів – це є міський голова в плані, скажімо, забезпечення виконання прийнятих рішень і контролю відповідальності за використання фінансового ресурсу. Я ніколи цього не боявся і зараз заявляю про це відверто. Але скажіть, будь ласка, я ж за це грошей не прошу, мені ж за це не платять. Тобто я, перебуваючи в відпустці чи в лікарняному, я ж є все одно міський голова. В законодавстві написано, що громада обрала і громада буде питати за мене. От ви ж бачите, зразу виникає протиріччя. Пішов у відпустку, а хто буде готувати місто? Да? А скажіть, будь ласка, а літом, коли треба було розкручувати роботи по ремонту доріг, по ремонту дитячих садків, по, скажімо, виконанню робіт по ремонту цих же комунікацій і так далі, по підготовці проєктної документації, про розв'язання питань, які пов'язані із перспективою або розвитком, скажімо, всієї інфраструктури і деяких наших галузей, процесу проведення оздоровлення дітей, процесу організації виплати цих відпускних і так далі. Це непрості питання, які треба було вирішувати. То якщо по великому рахунку розібратися і йти з точки зору або з позиції тих, хто так думає, то міському голові взагалі не можна нікуди виходити, так? Тому в даній ситуації в законі немає, що міський голова на період відпуску не міський голова. Він перекладає своє виконання обов'язків в межах того, як він, скажімо, вважає, керується законом і керується відповідними обставинами. Тому Все нормально. І я маю право, або це моя ініціатива. Я можу взагалі ходити на роботу. Були такі популісти, міські голови там Києва, який відмовився від усього і ходив безкоштовно, робив, так? Виконував ці функції. Тому в даній ситуації це моє право. Я в ущерб своєму часу вільному, але будучи відповідальною людиною, я повинен, тому що будуть спитати ж з мене. Тому все нормально. Хай не переживає.
Завершуючи нашу розмову, ми розуміємо, що вам вже час. Коли плануєте повернутися все ж таки до роботи?
Я думаю, що десь, ну, все залежить як лікарі. Я би сьогодні вже кажу, знаєте, як ото кажуть, трохи легше. І враховуючи те, що цим моментом хочуть там користуватися, якось людей дезінформувати. Я хочу тут сказати два моменти. Ну, по-перше, той план робіт, який ми намітили, він виконується. І сьогодні там асфальтується вулиця Липоврізька. Ідуть, сьогодні були зустріч проєктантів по продовженню ремонту вулиці Об'їжджій, вулиці Яворській. В цьому році буде зроблена і повинна бути зроблена вулиця ще Куйбишева, шляхопровід, хоча там тендерний розгляд десь трошки буде в началі жовтня, це залежить від обласного управління капітального будівництва. Буде провулок Кільцевий, будуть ще частина вулиць, те, що полатали трохи Воздвиженську, буде зроблено. Я думаю, що будуть продовжитись роботи і по площадках дитячих і спортивних, і по котельній школи номер 3 і так далі. Тобто є конкретний план, який ми повинні його реалізовувати. Але, безумовно, безпосередня участь, вона є безпосередня участь. Я буду намагатись при, скажімо, навіть при сьогоднішньому стані мого здоров'я намагатись повертатись до роботи. Так що я думаю, ну, безумовно, но я ж відпочив у цій лікарні, да, в кавичках, тут четвертий тиждень, так?
Ви перервете відпустку?
То це моя, зарахуємо, скажімо, що, а тоді побачимо. Тобто я вважаю, що якщо я найближчим часом вийду з лікарні, то я обов'язково повинен приступити до роботи, а тоді з відпусткою будемо вирішувати пізніше. Розслаблятися і гуляти не буде.
Дякуємо вам.
Спасибі вам.